Неслося, милося водою. З усіх, з усіх сторон. Радиної будки нема, радина будка вплила. Там, там що ж, забори ж були. Отож вода була, вчора стовпчики виглядали, ну, сантиметрів десять. Возле порога вчора я випливав, отак було. Сьогодні вже водички вже, ну, сантиметрів на сімдесят менше. Ось уровень води був по самі вікна. Трошки, дай Бог, ушла вже. Стекол нема, нічого нема. О, якось так. Забора нема, нічого нема.
Ну, все плавало, все, все. Воно стіни посовувалися всередині. Там кухонька, їсти варимо літом. Тоже стіни пообсовувалися. Те саме, те саме робиться в хаті. Поли вже на... Поли напитали води, що вже й двері не відкриваються. Ну, оце ось. Оце ось, що, що поробилося. Попадало все. Будемо старатися, будемо жити, життя продовжується. Саме головне, що вода вже ушла. Рашиків немає, ми на них німці казали.
Чим тепер кормить, коли на, на, накосить, коли що буде, знаю. Просто.
Пережила окупацію, да?